Доброго дня, вітаю всіх! Давайте сьогодні подивимось на поради Таро для вас. Що буде відбуватися? Перший варіант, такий у нас камінчик. Другий варіант, піріт. І третій варіант, моя улюблена гадючка. Як завжди, для того, щоб вам було зручно, під відео ви зможете знайти тайм-код. І поїхали. Перший варіант. Доброго вам дня! Я вас вітаю. Давайте будемо дивитися, що робиться у вашому світі. Які ви цікаві. Цікаві карти у вас. У вас, знаєте, відбувається такий процес, коли ви, як то кажуть, з крайності в крайність переходите. От в один момент вам здається, що ви все можете. Ви просто під впливом якогось такого адреналінового нападу. І ви просто робите все, що завгодно. Знаєте, такий от переклік, можливо, манічно-депресивна фаза. От знаєте, щоб пояснити, з одного моменту, коли людина знаходиться в депресії, а з другого моменту людина фарбує свої губи червоною помадою і йде, скажімо, підкоряти світ. Зараз не ставлю нікому діагноз, ні в якому випадку, але просто хочу сказати, наскільки це відрізняється. В один момент вам здається, що ви маг, що ви володієте своїм життям, ви можете створити все, що завгодно. І ви йдете, ходите на межі. От просто ви ходите на межі подій, на межі спілкування з людьми. А в другий момент вам здається, що ви взагалі знаходитесь сам чи сама в цьому світі і нікого навколо вас немає. Вам здається, що ви володієте таємницею, ви розбираєтесь сама з собою чи сам з собою, і ви шукаєте ключ до себе. Ця карта, вона показує, що, в принципі, ви шукаєте себе, хто я, чого я. От, знаєте, є ще, який в нас там фільм був, господі, як він називається, коли поїхали «Мальчишник в Вегасі», от щось таке. От коли вони на другий ранок просинаються і давай шукати, а що було вчора? Знайшли там десь чек, да, там, чи відео, чи фото. І от у вас, в принципі, у вас є якісь підказки, у вас є якісь думки про те, що відбувається з вами, чому ви так робите, але вам потрібно тільки знайти частинку пазла, який не достає. Ще раз, я просто порівнюю ці два стани. От з одного боку, коли людина справді дуже активна, з другого боку, вона пасивна, і їй здається, що навколо неї нікого немає. От просто якщо порівняти ці дві карти, ось вони трошки навіть в кольоровій гамі підходять. Ви вважаєте, що ви все можете, і в другий момент це взагалі нормальний стан в людини, коли вона змінюється. І коли їй здається, що просто потрібно спробувати. Потрібно спробувати одну фазу, потрібно спробувати іншу фазу. Це те саме, коли ми намагаємося одягнути для себе чи знайти певний стиль. От ваша душа зараз шукає стиль, як себе поводити, чи бути на межі і казати, що я все можу, або ваша душа вважає, що вам потрібно знайти, хто ж вона, яке в неї є предназначення. І через це у вас болить голова, оскільки ви не знаєте, вам здається, що все, що відбувається навколо вас, це є подразником. Де я, де мій варіант в цьому житті, як себе знайти. І в такому стані, коли б, що б вам хто не сказав, залежно від того, коли ви знаходитесь, чи ви в одному стані, чи ви в іншому стані, все рівно це приводить до внутрішнього роздрайву, до внутрішнього дисбалансу. Але вам карти кажуть, що зараз потрібно вже щось вирішувати. І питання, як це вирішувати. З одного боку, вам unity, вам потрібно об'єднатися. Ця оракульна карта, якщо ви хочете знайти от свою активну частинку, давайте назвемо це так, активна частинка, пасивна частинка, так? Якщо ви хотіли б знайти свою активну частинку, вам потрібно об'єднатися з магією землі, з енергією землі. Подумайте ще, хто може вам дати допомогу отримати структуру, отримати в цьому житті певне розуміння, куди ви належите. Історія нашої планети дуже довго. Спробуйте поговорити з вашими родичами, можливо, хтось також шукав пошуки і хотів взнати, де його душа. Об'єднайтеся, об'єднайтеся з корінням, з минулим, оскільки наші бабусі, дідусі, вони знають, вони мають силу. Запитайте.
І об'єднайтеся з силою землі, з силою вашого минулого. Ті, хто мене повинен зараз почути, він почує. Ви знаєте, що інформація приходить до людини через різних медіумів, через різні джерела інформації. От якщо ви зараз цей розклад дивитесь, це означає, що ви готові сприймати те, що я говорю. Можливо, хтось послухає і каже, блін, якась вона дивна, що вона таке меле, це не моє. Тому ви знаєте, якщо це ваш розклад, ви приймаєте, ви слухаєте його. І для обміну енергій буду вам вдячна, якщо ви поставите лайк або напишете коментар, як відіграється для вас розклад. Другий варіант може бути Reiche Ernte. Якщо перекласти це речення, це означає багатий врожай. Подивіться, тут у вас є справді вибір, ви можете обирати. Тут потрібно працювати над ресурсами. От у вас є частинки пазлу, тобто ви вже щось напрацювали, у вас є ці ключі. Тільки треба знати, до чого воно, до чого той ключ. І подивитися, що ви досягли до цього моменту. Також у нас є земля, але бачите, тут є плодород. Тобто тут є вже ваші ресурси, ваші досягнення, які у вас були, і вам потрібно зрозуміти, що з ними робити. Вам потрібно знати, що у вас є базис, як ви хотіли б спрямувати свою енергію. От якщо в цьому варіанті, да, ви берете енергію минулого, ви просто питаєте свою енергію. В даному випадку вам потрібно працювати з тими ресурсами, які є, і направляти їх. Тобто обрати. Дивіться, скільки в нас тут. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять ключів. Напишіть собі на папері 5 ваших ресурсів, які ви могли б використовувати в житті. Для чого, куди ви їх можете діти. Буде для вас дуже цікава можливість. По-перше, ви робите візуалізацію і ви кажете, так, наче я таке знаю, десь воно є. Дуже цікава річ. Тому перший варіант, у вас дуже цікаво звучить цей розклад. Сподіваюся, що ви змогли почути для себе інформацію, яка допоможе вам зробити структуру ваших знань. На все добре. Я забираю карти і вітаю другий варіант. Другий варіант – це в нас був піріт. Ви знаєте, що якщо ви чуєте мій розклад і ви розумієте, що те, про що я говорю, вам або не зрозуміло, або це не ваша ситуація, просто беріть інший варіант.
Так. <laughs> Розгрібаємо, да? Naked Before the Stars. Вона була перевернута, значить перевернута. Класні у вас карти. Я буду розкладати, показувати, що дає. Freu dich über Unterschiede. Угу. Добре. Другий варіант. Зараз я її просто поставлю, щоб я її бачила. У мене тут і англійська, і не англійська, і німецька. У вас тут справа відбувається в обміну енергії в балансі. Дати, брати, отримати, віддати. І ваша ситуація пов'язана з тим, як ви сприймаєте енергію у вашому житті. Шестерка пентаклів, в принципі, класна карта. Да? Карта, яка розказує, бачите, у нас тут лемніската, це людина отримує гроші, людина віддає гроші. І тут справа не тільки в грошах, тут справа в тому, в пентаклі, ви знаєте, це матеріальні ресурси. Справа в тому, як ви сприймаєте те, що вам хтось щось віддає, і як ви сприймаєте те, що від вас хтось щось вимагає. Є люди, які кажуть, що якщо мені щось подарували, в мене є одразу таке бажання щось знов віддати, оскільки я не можу сприймати просто так подарунки. Другий варіант. У вас є от також таке бажання? Якщо є, напишіть, будь ласка, під відео, як ви з цим працюєте, коли людина не може сприйняти. Це є такою важливою темою, яку потрібно пропрацювати. І як пропрацювати? Потрібно вигрібсти все, що є у ваших програмах. Вашу програму потрібно перезавантажити. Наш мозок – це комп'ютер. Тому вам карти кажуть, роби, ну то, будь ласка, клінінг. Ви знаєте, в комп'ютерних програмах є clear, такі в комп'ютерах, да, налаштуваннях, треба почистити. Тобто вам повністю йде обновлення вашої системи. Старі програми, які не працюють, те, чим ви там себе замусорили, його треба викинути з вашого життя. В даному випадку ваша ситуація – це викидайте несприйняття того, що вам щось дають, а це іще й прямий шлях до того, чого мене люблять, бо я якийсь класний. Да? Якщо ти не будеш гарною дівчинкою, гарно вчитися, то мама тебе любити не буде. А якщо ти не будеш слухняним хлопчиком допомагати татові, то тато не буде любити. Будеш гарно вчитися, дам тобі якусь копійку. Коли ми сприймаємо за те, що я роблю, я щось отримую. І щоб щось отримати, треба віддати. Ви це розгрібаєте. Дивіться, в принципі, вам здається, що Вам потрібно, от знаєте, як оголитися перед кимось, для того, щоб вас бачили, але ви ховаєтесь. Оця карта, вона означає Naked before the stars, обнажена людина, оголена людина перед зірками, вона була перевернута. Це означає, що ви закриваєтеся в собі, ви ховаєтеся і справжньої вас не існує. Є тільки та, хто показує на зовнішній, така, знаєте, примірний хлопчик і гарна дівчинка, прилічна, оскільки нам треба вести себе з допомогою певних модельних поведінок. І ви не можете показати себе справжньо, оскільки вона захована, ця людина. Якщо ви мальчик мене дивитесь чи дівчинка, ви не показуєте себе справжньою, воно у вас заховано. Але ви сподіваєтесь. Ви сподіваєтесь, що колись прийде такий момент, коли ви зможете сказати і показати себе. Naked, да, це от нага людина, це означає ваша справжня я. Це не в прямому такому, да, значенні. Хто я? Виконувати певну роль в суспільстві нас навчили з самого народження, як я і казала. Там жінку завжди готують, да, вмієш там шити, вишивати, готувати, ти повинна прибирати, ти маєш бути мамою, донькою, сестрою, дружиною. Чоловік має десь за мамонтом бігати, гроші приносити, на тракторі пахати, бізнесменом. Нас готують на певні ролі. Коли людина не працює, ця система дає збій. Вона не хоче виконувати свою роль. Тема там, не знаю, child free в нас. І людина ховається, оскільки вона не може бути такою, як вона хоче. Вона не може бути обнаженою, а вона бере, як то равлик, якусь скорлупу і сидить там собі. Але в глибині душі вас не забили ще дуже сильно цими всіми постулатами, у вас є надія. Як прийде ця ваша надія? От ви бачите, ви закриті, ви той, хто ви є насправді, ви на замок і де знаходиться. Так, зараз у нас буде візит. Да. О, бачите? Треба пройтися по всім вашим думкам. Зараз десь король екрана всядеться. Давай, сідай. Дякую тобі велике. Сиди. А ви закриті, так? Ви от просто, бачите, скільки? Раз, два, три, чотири замка. Будь ласка, беремо бумагу, беремо листочок і беремо зошит, беремо багато зошитів і пишемо 4 ваших, як можна сказати, заборони для вас. Що вам забороняється? Давай, тігра, сідай. Ви пишете 4 пункти, 4 ваших замка. Замок, що вам не дозволяє показати, я вибачаюся, Бачите, треба бути завжди флексибельною. Сижу собі, працюю, роблю розклад, тут хопа, і прийшло щось таке велике волохате, і поклало свою дупу на мою роботу. Тому <laughs> от, ви не можете показати себе, оскільки ви закриті. Вас закривають тут чотири певні речі. Будь ласка, пишіть, що заважає мені сприймати те, що я отримую, і давати, що вам треба вигрібсти з свого життя. Якщо є питання, проблеми, ви звертаєтесь до мене на консультацію, ми з вами пропрацьовуємо цю ситуацію. І от вам підказка. Перший варіант – це баланс. Подивіться, це об'єднання двох частинок. Лібелі, як вона в нас там, стрікоза. Це знак, знаєте, як з минулого. Щоб отримати баланс, вам потрібно подивитися в минуле, як вас там виховувати, і взяти позитивне в той момент, в ту ситуацію, де ви зараз знаходитесь, і відсікти те, що вам не потрібно, знайти баланс. Баланс – це поняття для кожного своє. Для когось баланс – це, щоб як це, хай мене не чіпають. Для когось баланс – це бажання пройтись по природі. Для когось баланс – це можливість подорожувати. Що для вас баланс? Знайдіть свій баланс в житті. І от тут сама класна річ, другий варіант, у вас класний розклад, просто класний. Карта каже: «Freu dich über Unterschiede». Радуйся, коли ти бачиш різницю. Бути іншим – це нормально. От зараз ключове ваше слово. Дивіться, тут в нас на дельфінчику русалочка десь собі скаче і єдинорожик. Це нормально бути іншим. І якщо ви по-іншому сприймаєте цей світ і намагаєтеся зараз, трошки ви там сховалися і не показуєте себе, ви інший, це добре. Ви не хочете бути такою, як вас намалювала мама. Ви не хочете бути такою, як вас намалювала, можливо, ваша сестра, чи ваш чоловік, чи ваша дружина. Ви маєте право бути таким, такою, яким ви хотіли б бути. Це ваше право з народження. Пишіть 4 замка, які вас закривають, і їх можна пропрацювати з любим психологом, який допоможе вам знайти баланс. Але це відбувається, ребят, тільки через перезавантаження вашого комп'ютерного, скажімо, вашої комп'ютерної програми. Для того, щоб надія у вас є, у вас там ще не все втрачено, да? І ви зможете показати себе, ви зможете бути таким, такою, який ви є, і навчитися знаходити Вічність Лемініскат. Другий варіант. Я вам дякую за те, що ви були зі мною. І ми переходимо з вами до третього варіанту. Третій варіант. Добрий день. В мене вже лежить волохате щастя. Прийшло на другому варіанті. Дивіться, який в нас з вами класний камінчик. І будемо дивитися. Як завжди, працюю з тігрою на півстола. Але ж ви знаєте, кіт – це завжди позитивно. І так. Карти буду підносити розкладу. Deep Knowing. Красота. Наступна карта. Єва. Дивіться, яка класна вона. Тігра, ти хоч на карти дивися. Ой, як класно, слухайте. Слухайте, два короля у вас, девочки. Ну і Erfahrung und Möglichkeit. Хорошо. Значить, давайте розкажемо, що відбувається у вас. Третій варіант. Як завжди, ви слухаєте мій розклад, і якщо ви розумієте, що це ваше, що ви чуєте для себе вібрації, ви слухаєте далі. Якщо ви кажете, я взагалі не розумію, про що ця жінка говорить, ви шукаєте інший варіант. Інформація приходить до вас тоді, коли ви готові почути. Можливо, ви ще знаходитесь в процесі трансформації. В даному випадку, дивіться, король кубків. Король кубків, дивіться, як він класно виглядає, це водний король, який, дивіться, вода, емоції навколо, зірочка, чаша для медитації, рибка. Рибка, ви знаєте, в нас подарунок або символізм був Ісуса Христа. І сяє в нього серце. Це король, який розповідає нам про наші емоції. Це може бути людина в вашому житті. Якщо ви мальчик, да, це може бути рибка, рак або скорпіончик. І це може бути ви, який зараз знаходиться у пошуку своєї серединки, у пошуку спокою. Ще раз, це може бути, якщо говорити про професіонала, це може бути психолог, який також знаходиться у вашому житті. Людина, через яку ви отримуєте глибокі знання. Дивіться, наступна карта – це глибокі знання. Можливо, це ви зараз, який знаходиться в процесі навчання. Зараз нам сказали, що серпень буде процес трансформації. Шукайте, копайте вглуб і думайте, хто ви і де ви. І от це може бути і ви. Дівчатки, ще раз, це може бути і дівчинка, тобто ваша частинка водної короля, яка розповідає вам, допомагає розслабитися, допомагає зрозуміти, хто ви, що ви і Справді покопатися в собі. Повний місяць, сова, символ мудрості, глибокі знання. Взагалі, в нас в кожного є певний ліміт на знань. От комусь достатньо прочитати книги, сказати, я її читав, це мої глибокі знання. Комусь треба копатися, лізти в ті книжки. Так само з вивченням німецької. Одна людина прочитала, запам'ятала, друга перерила 5 томів і шукає знання. Чому вам допомагає цей король, чи ви собі допомагаєте? Оскільки у вас бувають моменти, коли вам здається, що ви янгол без кольору. Знов таки, ми не можемо працювати як зайчики-енерджайзери і доктори, роботи-вертери, да, для того, щоб все життя посміхатися. Нам інколи буває, здається, що життя без забарвлення. Життя є таким от пасивним. Да, тігра, іди. От правильно бачите? О, що руйнується все навколо, оскільки прийде якась таке створіння і починає втручатися в ваше життя. І ви нічого не можете зробити. От дивіться, прийшов той кіт, сів до мене зараз на розклад, і ну, я його люблю, і через це от він тут у нас лежить. А інколи приходять зовнішні обставини, які ми не любимо, але ми не можемо нічого зробити. І здається, що все йде без кольору. Що потрібно зрозуміти? Третій варіант. Ви дуже потужні. Вам потрібно зрозуміти, що ви Єва. Дивіться, яка вона класна. Вам потрібно зрозуміти і працювати над своєю жіночістю. От зараз відкинути роботу, курси, дітей, чоловіка, який ви ставите на перший пункт, або, може, мама вам розповідає. Вам зараз потрібно займатися тільки собою. Ви є жінка первородна, яка є просто неймовірною. Подивіться, наскільки промальована ця карта, скільки тут деталей, скільки тут неймовірних елементів, скільки є енергії у вас. Ви можете це пропрацьовувати, ще раз кажу, з психологом, який буде вам допомагати зрозуміти, або ви можете сама намагатися проаналізувати своє життя, подивитися, де ваші ресурси, і просто сприйняти. Дуже важко справді сприймати речі. Нам здається, що те, що навколо нас, ну, воно собі десь там існує, а сприймати і бути щасливим з цим знанням, що да, я жінка, і я можу просто бути щасливою, бо я народжена як частинка Всесвіту з вогнем.
Вам цікаво буде взнати, що у вас є магнетизм. Дивіться, як воно притягає. Що є вашим магнетизмом? Подумайте, напишіть для себе. Сьогодні в мене щось раджу кожному варіанту писати. Візьміть папер і напишіть, папір, вибачте, в чому мій магнетизм? Я впевнена, якщо ви будете сидіти не зразу, знаєте, як людина сідає і каже, так, я нічого не знаю, який магнетизм, про що ти говориш, до побачення. Візьміть собі, запаліть свічку, купіть гарного зошита, купіть собі цікавий камінчик і запишіть, в чому мій магнетизм. Посидіть трошки над цією фразою і подумайте. Можете мені написати, я зроблю вам скрін і пришлю цю карту. І ви будете дивитися, робити медитацію на цю карту, і ви зрозумієте, що є, що в ній. І знайдете. І у вас буде перевтілення. У вас буде перевтілення в короля жезлов. Подивіться різницю між королем кубків і між королем жезлов. Яка в нас різниця? Різниця в стані. Тігра, вибачай. Ви бачите, один король, він знаходиться в стані спокою, коли він отримує інформацію, він з собою, він вивчає, де той магнетизм, де я, хто я. Ви бачите. І у вас іде трансформація в іншого короля. Ви знаєте, хто були барабанщиками, коли була війна, то барабанщики, вони задавали енергію, вони задавали ритм для всієї трупи. Спочатку йшов барабанщик, за ним йшов той, хто тримав прапор. І от вам потрібно змінити енергію. Коли ви зрозумієте, в чому ваш магнетизм, коли ви докопаєтеся до глибоких знань, ви зможете перейти в іншу енергію, в енергію короля. Він запальний, король жезлів, він життєздатний і життєдіяльний. Вода і вогонь, ви знаєте, горить. І що на вас чекає? На вас чекають neue Erfahrungen und Möglichkeiten. На вас чекають новий досвід, нові можливості. Бачите, коли ви зможете взяти плоди, ви зможете досягти чого завгодно. Метелик, да, це трансформація. У вас буде можливість. Давайте ще раз подивимось. Якщо у вас є страхи, якщо вам здається, що життя просто є без кольору, ви шукаєте глибоких знань. Глибокі знання вам може дати або король кубків, це психолог, це мотиватор, можете до мене звертатися за допомогою. Це може бути ви. Інколи людина має настільки багато ресурсів, що вона може знайти відповіді в собі. До речі, коли ви працюєте з психологами, є різниця.
Консультанти розповідають вам, які є варіанти вирішення проблеми. Психолог задає вам питання в багатьох випадках, якщо, скажімо, не потрібні медикаменти, і ви самі відповідаєте на ваші питання. Але ви вирішуєте свою ситуацію, тільки ви. Ви повертаєтеся до розуміння, що у вас є всі ресурси, ви Єва. У вас є магнетизм, ви володієте енергією, яку треба знайти. І ви виходите під час трансформації в короля вогня, який задає темп свого життя. Чому барабани? Були барабани скрізь, були барабани в Китаї, так? Це темп, були барабани, в нас шаман в бубен б'є. Тому от вам треба, щоб ви зараз били в бубен свого життя, скажімо так. Це ритм, це темп, це нові вібрації. Третій варіант. Ви потужні. Це ваші нові вібрації. І вони принесуть для вас можливість зробити новий досвід і отримати нові можливості. Möglichkeit. Я буду дуже вдячна за обмін енергіями, за ваш лайк, за коментар. І, як завжди, якщо потрібні приватні консультації, то звертайтеся до нас з тігрою в приват. Да, тігрочка. Така моя лапа. Ми будемо на вас чекати.